В Одесі Т Ц К ледь не вбили лікаря. Переламані ребра, пробита легеня. Шокуючі подробиці. Не встиг озирнутися, уже в бусі. Новий терор від Т Ц К лякає Україну. Україна тримається на Т Ц К. Шок-заява від влади. Т Ц К – герої чи кати? Хто маніпулює суспільством і відео в соцмережах? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. В Одесі розгорівся гучний скандал довкола жорсткого поводження з чоловіком, який, за словами народного депутата Олексія Гончаренка, приїхав із Харкова працювати лікарем. Замість того, щоб рятувати життя, сам лікар нині бореться за своє у реанімації з переламаними ребрами та пробитою легенею.
В Одесі чергова жесть за участі Т Ц К. Працівники Т Ц К ледь не до смерті побили лікаря, який приїхав з Харкова на роботу. Працівники Т Ц К виловили чоловіка, побили та затягнули в бус. А після цього вдарили декілька разів дверима авто по голові. Наслідок – перелом ребра, пробита легеня. Зараз чоловік в тяжкому стані знаходиться у реанімації.
Інцидент стався дев'ятнадцятого липня. За словами Гончаренка, лікаря схопили на вулиці працівники Т Ц К без пояснень, без офіційної повістки. Його побили, затягнули в мікроавтобус, а далі кілька разів ударили дверима автівки по голові. Депутат стверджує, що спочатку пораненому навіть не хотіли надавати медичну допомогу. Замість лікарні везли на військово-лікарську комісію. Лише завдяки наполегливості військового лікаря постраждалого госпіталізували. І це, ймовірно, врятувало йому життя. Примітно, що у соцмережах шириться відео з лікарні. У пабліках повідомляють, що на кадрах лікар з Харкова, який потрапив до лікарні після зустрічі із Т Ц К в Одесі.
Ну, там показывать все не буду, да?
Ба більше, у мережі також є відео з, ймовірно, колишньою дружиною постраждалого лікаря. Жінка повідомляє про те, що у її екс-чоловіка зламано три ребра, одне прокололо легеню.
Многие из вас, да, узнали, что это Валик. Да, это так и есть, в Одессе. Второй день Валик находился в Одессе. Сегодня утром это произошло. На данный момент сделано все, что можно. И какая ситуация, что там было два буса, там была облава. От одного он убежал, а второй его сбил частично. Сбил таким образом, что поломалось три ребра. Одно ребро прокололо легкое. Благодаря врачам они смогли спасти ему жизнь, потому что оставалось несколько часов жизни. Потом в данный момент задействовано два Т Ц К, которые, два буса, каждый был с разного Т Ц К. И сейчас они задействованы в том, чтобы прикрыть это все.
У відповідь на звинувачення Одеський обласний Т Ц К та С П визнав факт інциденту та повідомив, що розпочато службову перевірку. Обіцяють дати правову оцінку діям своїх військовослужбовців, проте жодних подробиць чи імен не оприлюднено. Лише загальні слова про дотримання законодавства.
У соціальних мережах поширюється відео, пов'язане із подією, що сталася дев'ятнадцятого липня в місті Одеса за участі спільної групи оповіщення одного із ер те це ка та ес пе. Повідомляємо, що за цим фактом розпочато службову перевірку, яка надасть оцінку діям військовослужбовців, причетних до інциденту. Позиція керівництва Одеського обласного Т Ц К та С П є незмінною. Діяльність військовослужбовців має здійснюватися виключно в межах чинного законодавства. Ми готові надати повне сприяння правоохоронним органам для проведення всебічного та об'єктивного розслідування. Лише офіційне слідство може встановити фактичну хронологію подій і дати правову оцінку діям усіх учасників.
Тим часом секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вважає, що в Україні Т Ц К просто демонізували. Однак він підкреслив, що це орган, який займається зараз мобілізацією. По факту це єдиний орган, який зараз комплектує Зе Ес У, за рахунок чого Україна стоїть.
Нас Т Ц К демонізували, але ну, це орган, який займається зараз мобілізацією. Про що я хочу сказати? У нас є інші проблеми, які потрібно вирішити. Тому що чому у нас зараз саме от Т Ц К займається е, тим, чим воно займається, да, там, зупиняє людей на вулицю, там, їх притягає, є дуже там злочинні якісь речі є, які ми розглядаємо також е, на комісіях. Але по факту це єдиний орган, який зараз комплектує наші збройні сили, за рахунок чого наша країна е, стоїть.
І ми маємо зрозуміти, що от ми постійно викликаємо там представників військових і кажемо, що така погана мобілізація, чому вона неправильна. А військові в цій ролі відіграють, мають відігравати згідно з законом тільки завершальну роль. Вони мають приймати добровольців, людей, які отримали повістки, прийшли, військові мають їх оформити, і ці люди мають попасти на фронт. Але в результаті, що ми маємо, звичайно, люди не хочуть туди йти. І ті, хто мають їх приводити до військових або видавати повістки, це місцева влада, яка практично нічим не займається, тому що є багато там політиків, які розуміють, якщо вони будуть роздавати повістки або сповіщати, ну, людям це не сподобається. Є там місцеві адміністрації, які мають це робити, також цим не займаються. І тоді все лягає на плечі військових. І скільки ми вже цим розбирались, в тому числі на там Т С К, тут потрібно не Т Ц К куди, кудись передавати, тут потрібно організувати, і це завдання Офісу президента, якому підпорядковані військові адміністрації, це завдання уряду зробити так, щоб місцева влада і органи місцевого самоврядування працювали і виконували свої функції на місцях. І тоді Т Ц К не доведеться ходити по вулиці, зупиняти людей для того, щоб розуміти, що там є, йде війна, туди потрібно особовий склад, який має захищати країну, і робити там іноді те, що вони роблять.
Я все прекрасно розумію і я погоджуюсь, що, можливо, десь Т Ц К демонізували, але є і звіти, і заяви уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Здається, в березні він про це говорив, коли йшлося про те, що порушення прав людини з боку Т Ц К набули масштабного і масового характеру. І, здається, був також звіт Єврокомісара з прав людини, де теж згадувалося про Т Ц К. Тобто, можливо, дійсно.
Дивіться, ми можемо, дивіться, це є такі випадки. Ми в місяць е, призиваємо, ну, щоб не говорити е, конкретну цифру, біля тридцяти тисяч е, особового складу. Да, ці випадки є сто відсотків, але давайте говорити про випадки того, що, наприклад, у нас, мабуть, півтора мільйони людей, які не оновили свої дані і не йдуть е, в Т Ц К. І давайте говорити про випадки, коли у нас солдати на першій лінії сидять по двісті днів.
Примітно, що більше половини відео з Т Ц К, що з'являються в мережі, знімаються або генеруються навіть не в Україні. Про це заявляє відомий український громадський діяч та волонтер Сергій Притула.
Це загальна ненависть суспільства до працівник, до працівників Т Ц К. Це одна з найвдаліших операцій російських спецслужб в українському інформаційному просторі. Проте там різні е, структури, які займаються осінтом і так далі, вже неодноразово доводили, що там більша половина всіх цих епізодів, які з'являються в інфопросторі, що вони генеруються, знімаються не в Україні.
Що вони не відповідають дійсності, що це іноді там будь-який конфлікт між військовими і цивільним, який не має ніякого стосунку до діяльності Т Ц К, все одно зашивається під, що це нібито Т Ц К робить. Або там великі телеграм-канали з мільйонами підписників, які пишуть, десь там, наприклад, в Одесі ТЦКшники побили там якогось хлопця. Вся новина розноситься, через два повідомлення пишуть: новина не підтверджена, апдейт. Новина не підтверджена, це був якийсь там інший конфлікт, ще відео старе, трирічної давнини. Пізно, ви вже свою роботу зробили, ми вже вкинули там черговий, чергову кулю розбрату в українське суспільство. І
Це нехай телеграм-канали, але депутати народні так роблять. Артем Дмитрук, Куницький, Гончаренко той самий. Вони всі публікують цю пропаганду про, там, про Т Ц К в тому числі.
так, і це, і це питання до, насправді, українських, знову ж таки, спецслужб, насамперед до Служби безпеки України, яка повинна була ініціювати ті чи інші процеси, незалежно від статусу громадянина, проаналізувати, які наслідки його публічної діяльності, його публічної риторики.
Угу.
Прошу сприйняти мене адекватно, але все-таки, аналізуючи все, що відбувається в інфопросторі, то це Росія. Уже наші якісь доморощені персонажі, вони все-таки сукупно йдуть на другому місці, тому що навіть, умовно кажучи, якщо русські не вигадують щось, що нас роз'єднує, вони все одно дуже чітко е, змальовують атмосферу по палаті всередині країни, бачать тригерну точку і вливаються максимально в те, щоб її масштабувати. Чи є в роботі Т Ц К недоліки, які потребують виправлень, чи є в них зауваження? Так, є, звичайно. Мені, наприклад, було дуже, дуже кумедно якийсь момент, ви згадали там про історію про квартири, яка трапилася влітку двадцять четвертого року.
Угу.
Ви знаєте, ну, з чого вона почалася взагалі?
Я пам'ятаю, що хтось опублікував, що нібито ви купили в двадцять третьому році три дорогі квартири.
Та, ми, я вам розкажу передісторію.
От.
Передісторія така. Вечірній обстріл, класика жанру, по Києву щось летіло, все збили.
Угу.
Я ввечері написав: дякуємо П П О Боженьки, кидайте донат, лягайте спати. І кинув донат, ну, зробив скрін, тисячу гривень.
Угу. Угу.
У мене тоді на карті було, я не знаю, там п'ять-сім, кинув тисячу. А наступного дня е- Шарій написав, що ось дивіться, цей там мільйонер донатить копійки, ха-ха-ха.
Угу.
Тобто я кожен день товчуся, щоб Достукатись до людей, що немає такого поняття, як маленький донат. Тобто знецінення донату – це страшна справа.
Угу.
А, і той, хто достукається до людини е, першим, той і виграє. От якщо достукався хтось, хто скаже, не донать двадцять гривень, бо з тебе будуть ржати, це від цього виграє русський.
Угу.
Якщо достукаюсь я і скажу, що двадцять гривень – це рівно на двадцять гривень більше, ніж нуль, виграє український солдат. І от виходить той Шарій, а після нього виходить вищезгаданий причмелений депутат.
Угу. А ви спеціально не називаєте його ім'я?
А, та я і хочу, щоб ви запікували, тому що ну, це таке саме, як говорити. А, і вони на синхронних, на паралельних треках, той знецінив своїм дописом, і той знецінив своїм дописом.
Угу.
Я зробив цих два скріна і написав, що ще поєднує цих двох, окрім колорадської ленточки в голові.
Угу.
А це рознеслось, ну, зрозуміло, це було так гарнесенько влуплено. І наступного ранку Обіженка, застосувавши ресурс медійний Портнова, який традиційно використовують для вкидів, профінансувавши рознесення інфи по жовтих телеграм-каналах, робить атаку на Притулу. Ну, понятно, що я виставляю там ці скріни своїх документів, і для адекватних людей всі, всі крапки розставляються над «і». Питання тільки, ну, кому ти робиш гірше? Мені? Чи все-таки внаслідок підриву довіри до мене там, чи інших українських волонтерів ти робиш гірше українському військовому, який захищає твою дупу, поки ти відкриваєш там рот і на українських же військових несеш різну фігню.
Не розуміє, чому його діти зі школи повинні йти у військо, мер міста Лева Андрій Садовий. Він підкреслив, що всі його діти вчаться, зокрема троє за кордоном. Якщо прийде час, вони всі повернуться, говорить Садовий. Оскільки в Україні у військо треба йти з двадцяти п'яти років, всі вони підуть, ніхто не буде ховатися, пообіцяв мер Львова.
Де діти?
Так.
Ну, дивіться, старші вчаться, менший вчиться в школі, потім Йосип вчиться в профтехучилищі. На, зараз таке модне слово є. Раніше, а, інсталятор. Ви знаєте, що таке інсталятор?
Певно, митець, який створює якісь інсталяції.
Це називається сантехнік.
А.
От він пішов, наприклад, йому так захотілося після школи, там, після восьмого класу чи зараз після дев'ятого отримати робочу спеціальність. Михайло, Тадей і Іван отримують освіту не у Львові, але якщо прийде час, вони всі вертаються, скільки в нас військо треба йти з двадцяти п'яти років, всі вони підуть, ніхто нікуди не буде там десь кудись ховатися, а навіщо? Просто чомусь вважають, що всі мої діти ще зі школи вже мають служити війську. Ну, я не знаю, чи це правильно є.
А що ви думаєте про діяльність Т Ц К в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.